Інструктаж з техніки безпеки на уроках фізичної культури, що проходять дистанційно. Учень заходить на дистанційний урок за посиланням, підписаний саме своїм прізвищем та ім'ям. Камера монітору учня під час уроку обов'язково повинна бути увімкнена. Якщо ви займаєтеся вдома, то слід провітрити приміщення. Необхідно прибрати зайві речі, що можуть заважати виконувати фізичні вправи. Учні одягають спортивну форму і чисте спортивне взуття. Спортивна форма має відповідати температурним та погодним умовам. Також має бути зручна. Під час уроків фізичної культури забороняється жувати жувальну гумку, їсти, але пити водичку можна. Учні повинні пройти інструктаж з техніки безпеки. До уроків фізичної культури допускаються тільки ті учні, що пройшли медичний огляд у медичного працівника ліцею та отримали допуск до занять. Учні повинні пройти щорічний обов'язковий поглиблений медичний огляд у лікарні, а також відвідати усіх необхідних спеціалістів та отримати медичну довідку за формою 086 для розподілу на групи здоров'я з фізичної культури. Звільнені від занять ті учні, що вчасно надали вчителю фізичної культури довідку від лікаря. Звільнені від фізичного навантаження учні мають бути присутніми на уроці. Ніхто не повинен заважати вчителю проводити урок, а також іншим учням виконувати вправи на уроці. Учні зобов'язані вести себе коректно по відношенню один до одного. В разі виникнення конфліктної ситуації необхідно негайно звернутися до вчителя.
Учні на уроці виконують тільки ті вправи і ту кількість повторень, що дозволив вчитель. На уроці не бешкетувати, не виконувати небезпечні рухи. Це заборонено. Під час самостійного виконання вправ учні повинні враховувати свій рівень фізичної підготовленості, стан здоров'я та місце проведення занять. У разі поганого самопочуття на занятті учень повинен негайно повідомити про це вчителя. Бажаю усім здоров'я!